Бойової зброї проти людей, коли автомати калашні пробували роздані особовому складу, коли бойові кулі були застосовані проти людей, це було щось таке, але з іншого боку, вони отримали здачі. Всі погано захищені, беззбройні люди змогли дати здачі ціною великої крові, великих втрат, але це витворезувало. Той туман, який напустили слова. в голови міліції, і вони зупинилися без наказу, попри наказ керівництва. Вони вчора зупинилися. Я дуже сподіваюся, що вчора події зупинили їх і на сьогоднішній річ. Та ви, як колишній міністр внутрішніх справ, як оцінюєте всі ці операції, які були проведені і міліцією, і зокрема з іншого боку майданів, Все це було абсолютно протизаконно і антиконституційно. Міліція не має права носити маски, міліція не має право стріляти. Я перепрошую, що переб'ю, але я з приводу тактики питаю тактики, чого ну, тактики, як наступав в верху, спецпризначенці і як боролися з цим мітингарі. Ви можете якось оцінити? Заради чого я не можу оцінювати беззаконня. Розбиратися в ступені беззаконня справа прокуратура і судді, але моя. що була не тактика, що було розстріл людей будь-яких на моїх очах. Перші біляшки запалювали суду полетіли за спин МВС. Самообороний Майдану. Вчора перед бійцями внутрішніх військ вискакувало 10 працівників Херхота і розстрілювали в голову з помпових рушниць. Демонстранти були готові до оборони проти такий але не проти куль. Де, що Його вчора відбулося? Є поза позавижу закону конституції моралі. Тому я не можу оцінювати не. тактикою стратегію. Це не допустимо таке недопустимо. Скажіть, будь ласка, а що буде далі? От як ви вважаєте? Уявіть собі, що все це закінчиться. Як ви відновити стосунки між політичними групами, між політичною системою і людьми? Я думаю, що завжди можна знайти спільну мову. Якщо люди хочуть розмовляти а не стріляти, вони можуть домовитися. Очевидно, що сьогодні одна людина може вирішити багато проблем. Просто що Янукович сказав дуже правильні слова. Жодна влада не коштує проєкт. Ідеться лише про декілька місяців його влади. Ви знаєте, такої вибори президента на жовтень постає конституція. Втратить. Три місяці. Президент і врятує країну. І після цього діалог е з тими, хто тим сьогодні підтримує Януковича, стане набагато досягним. Призначні до такої вибори парламенту, наприклад, на травень. Я людина, але Депутати можуть втратити ну, певний період, але вони можуть відновити довіру людей. Тому я вважаю, що політики, які сьогодні очолюють обидва табори, мають піти на особисті жертви особисті уступки і цим відновити певну ступінь довіри з боку супротивного табору. От для мене, наприклад, депутат регіонала, який скаже, я за розпуск парламенту я втрачу свою недоторканність на рік раніше, але я врятую країну. Я відразу буду давати там. є нормальні люди. і так само коли. Тут, наприклад, депутат побрачого табору, яким уже висить стаття 109 на 12 років. І він каже, я також не чіпляюся за недоторканність, я за перевибори і знаю, що можу не виграти, не стати депутатом. Він також очевидно отримає довіру східної України. Говорити з моєї точки зору, політики повинні принести себе в певну жертву. Для того, щоб країна почала знову розмовляти. Можливо, ще не любити, але розмовляти. От все ж таки, як, яка ваша версія? Чому вчора Беркут зупинився? Було б відчуття, що вони можуть, все ж таки, в них сил вистачило б пройти Майдан. Є Чому два фактори. Вони, вони атакували без наказу. Фактично на корові. На страху, який опанував Майданом після того, як їх почали просто розсилювати. Щось коли не стріляти, а розсилювати. E, Самооборона почала відступати, інколи втікати. І на цій хвилі e, Беркут вирвався за барикади. Він сам не цього. Це перше явище. Тобто в МВС не було плану дійти так далеко, як дійшли з 15. І він йшов попри їхні команди зупинятися. В них була злість на генералів, які їх поставили так довго стояти на вулиці. Приблизно така сама, як злість самооборони, яка так довго місяців трималася тут на Майдані.